Привіт, народ! Радий бачити вас на моєму каналі. Ось не успів дома зняти вступ на відео. Ось знімаю вже на полі. Ось два помічники допомагають. Потроху прочищаю ділянку. Як бачите, з кожним днем все більше, більше і більше. Ось, підтримайте мене лайком, вподобайкою. Ой, тобто вподобайкою, коментом і підпискою. Попереду буде ще багато різного сільського контенту.
Ну, гусера.
Руль прямо. Ось так робота йде. Тракторець сьогодні весь день працює. Можна сказати, і не глушиться. Ось дивимося, нема ніякого дима, працює суперово. Нагрівся десь на 50, це прям там, знаєте, його максимум. Ось тільки вже прочистив. Ось тут, там, там, ось там. Ну, потроху, потроху все йде. Думав, буду сам чистити, але допомагають. Ось так. Ну, давайте. Ох. І трактор не потрібен. Давайте, давайте.
Та вони руками витягли, а він трактор то з ними.
Другий день, народ. Чистка ділянки. Багато вже почистилося. Так, ну що ж. Ай, три троси і три троси пірвалися. Трошки.
Нехай трошки прогріється. Ось троси. Вроді би, знаєте, міцні, а так швидко пірвались. Ось так уже вичистив. Ось, друзі, ви питали, навіщо такий маленький прицепик. Бачите? Щоб не тягати за собою 500-кіловий прицеп, то беремо ось такий маленький прицеп. І в ньому можна возити різний інструмент. Ось так почищено. Ось така купа почищена. Ось тут уже прям до дороги майже прочищено. І ось тут теж майже прочищено. Трактор працює суперово, двигун КМ 385. Ну, скажу так, недаремно його хвалять. Ну, по м'якості роботи і так далі. Працює він просто суперово. І на звук приємний, не підкурює, тяга. Ну, нормальний двигун. Якщо так дивитися об'єктивно, то двигун суперовий. Ось. Це треба буде обкопувати, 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 витягувати і буду пробувати. Для початку подискую, а потім буду пробувати орати плугом. Подивлюся, як там, що там з диски нариють мені, щоб було легше зорати. Хоча б 15 сантиметрів. Тому що тут всюди коріння. Може бути так, що і не удасться зорати, тоді просто, не знаю, подискую, засію для початку. Вчора багато повитягували, ось тільки. А сьогодні <laughs> практично нема кому знімати. Ось, але Вчора є багато кадрів, як тягав. Я не тягаю там якесь грубе дерево, а таке ось тоненьке, кущі, можна сказати. Це навіть не назвеш деревами, просто кущі. Звісно ж, ось ці потрібно буде гарно обкопати коріння сокирою посічи і тоді пробувати копчати десь зверху і вивалювати її. А якщо і так не вийде, то просто обкопувати, різати, ну, біля коріння і пробувати там розкласти багаття велике вогнище. Тоді теж можна випалити і щось з цього буде. Ось так. Зараз прогріваю трошки. Батько пішов за тросом. Будемо <clears throat> витягувати. Вроді би, знаєте, не така невеличка ось яблуночка, а не можна її ніяк витягнути. Ось так хитається, хитається, а щось не дуже йде. Ну, а так, в принципі, нормально. Ось такі фонарі. Світять, до речі, дуже суперово. Ось це трошки вібрірує. Ось. Відразу тихіше. Ось така у нас погода. Трошки сонце, трошки вітер. Ну так. Будемо пробувати палити, але ще не знаю коли, тому що досить такий вітер, щоб не вгорілося. Ось тут ще є діляночки, які не <clears throat> чисті, то якщо загориться, то, ну, проблеми можуть бути. Так, народ. <clears throat> Закінчив чистку соток ділянки. У нас змінилась погода. Ось такий у нас пішов дощ.
Ось така погода. Тому продовжувати ділянку чистити на даний час не вийде, тому будемо закінчувати нашу другу частину ось на цьому. Загнав трактора в гараж, трошки хочу його, як бачимо, привести до ладу. Ось. Трошки його ось так повитирати, тому що там болото, грязюка, ну самі розумієте. І хочу ще замінити мастило в ТНВД і у ось цьому фільтрі. І також почистити ось цей фільтр. Зробити таке, знаєте, невеличке обслуговування. Тому, друзі, друга частина на цьому закінчується. Буде ще третя частина. На третій частині це все буде палитися. Далі буде дисковка і потім оранка. Ну і, звісно, садження. Куди ж без нього? Тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мене, а також ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!